Відкритий кордон. У Чернівецькій області запрацював пункт пропуску Дяківці-Раковець, який пролягає через українсько-румунський рубіж. Вже від сьогодні, 10 лютого, там зможуть курсувати автівки і автобуси. Більше подробиць далі. Пан Михайло один із перших перетинає українсько-румунський кордон на новому пункті пропуску Дяківці-Раковець.
В Румынии, по-моему, родичи у нас там, тут рядом живем.
10 лютого на Буковині запрацював новий міжнародний пункт пропуску Дяківці-Раковець, реконструкцію якого розпочали ще у 2015 році.
Я в черговий раз хочу подякувати нашим румунським колегам за підтримку надання статусу кандидатства Україні і Молдові на вступ до Європейського Союзу. І висловити надію, що ми будемо не тільки відкривати нові і нові пункти пропуску на україно-румунському кордоні, а достатньо швидкій перспективі відмовимося від цієї потреби, оскільки будемо всі складовою Європейського Союзу.
На пропускному пункті Дяківці облаштовано 6 смуг для оформлення автівок та автобусів, а також окрема смуга для пішоходів. Наразі запланована пропускна спроможність МАПП на добу складає до 300 транспортних засобів.
Vreau să felicit autoritățile ucrainene pentru că, în ciuda
Я хочу привітати українську сторону з тим, що в надзвичайних ситуаціях вони змогли сконцентруватись і в рекордний термін здійснити ці роботи, які потрібні були для відкриття цього пропускного пункту. Це все говорить про те, що Румунія готова і в подальшому підтримувати Україну, і в цьому контексті відкритий цей пункт перетину кордону.
Наразі цей пункт пропуску діє для порожніх вантажівок та цистерн, а згодом пропускатиме й інші транспортні засоби. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.